Наступне, що хотілося б обговорити, це кабелі, які варто використовувати для з'єднання сонячних панелей із інвертором. Рекомендовано використовувати спеціалізовані кабелі для сонячних панелей. Це P V один F або P V три F. Вони добре витримують ультрафіолетове випромінювання, низькі та високі температури, мають подвійну ізоляцію та підвищену стійкість до високої постійної напруги, мають гарантійний термін експлуатації двадцять п'ять років. В залежності від струму збірки панелей використовуються кабелі різного перерізу. Кабель із перерізом чотири міліметри квадратних використовується для ліній зі струмом до тринадцяти-чотирнадцяти ампер. шість міліметрів квадратних для ліній зі струмом чотирнадцять-двадцять ампер або при довжині ліній більшій за двадцять-двадцять п'ять метрів. Переріз десять міліметрів квадратних використовується для дуже довгих ліній або великих масивів панелей. Наприклад, для збірки із чотирьох панелей по триста шістдесят ват, у якій паралельно поєднані два потоки по дві послідовно з'єднані панелі, варто використати кабель шість міліметрів квадратних, бо сила струму тут буде двадцять-двадцять два ампери. А у послідовній збірці трьох чотириста п'ятдесят ватних панелей, які знаходяться на невеликій від інвертора відстані, буде достатньо кабеля з перерізом чотири міліметри квадратних.